Ми знову вітаємо вас в музейному трояндовому дворику. І в цьому випуску будемо хизуватися нашою колекцією англійських троянд. Ще їх в народі називають остінками. Остінки від прізвища знаменитого англійського селекціонера Девіда Чарльза Остіна, який у другій половині ХХ століття представив світу витвір своєї селекції. Взагалі, як притаманно англійському стилю, англійській культурі гармонійно поєднувати старовину і сучасність, все це відобразилося і в трояндах Девіда Остіна. Він поєднав аромат і форму старовинної французької та бурбонської троянд, додавши шарм і кольорову гаму дамаської троянди і витривалість деяких сучасних сортів. І вийшла троянда дуже цікавої форми, яка в більшості сортів, а їх понад 240, має сильний аромат, стійкість до хвороб, а головне повторне чи навіть безперервне цвітіння увесь сезон. В нашій колекції понад 20 кущів троянд англійської національності. Це троянда присвячена Вільяму Шекспіру. Сорт Фальстаф, нагадаємо, це один із героїв шекспірівської драми Генрих V. Це Golden Celebration, яка була виведена на честь 50-річчя правління Єлизавети II. Абрахам Дербі. Селекціонер присвятив цей сорт винахіднику та промисловцю XIX століття.
А ось сорт Брейтвейт Девід Остін вшанував цим сортом свого тестя. Пілігрім, Ред да Вінчі, Софі Роуз, Леді Шалот та інші. Всі вони майже не хворіють, це дуже витривалі сорти і від того, звісно, користуються надзвичайною популярністю у світі. Справу після смерті селекціонера у 2018 році продовжують його син Девід та онук Річард. Це залишається сімейним бізнесом, і сьогодні це міжнародна мережа розплідника Девіда Остіна. І саме поняття англійської троянди вже давно асоціюється саме з цим іменем. Кожного року 2-3 нові сорти випускає розплідник, але якщо деякі трояндові сорти не відповідають заявленим вимогам, то їх знімають з продажу, оскільки престиж та якість є визначальним. А ми будемо продовжувати поповнювати колекцію англійських сортів, вони нам дуже подобаються і, сподіваюсь, буде подобатися і тим, хто їх зможе побачити. Англійський стиль, англійська культура в музейному трояндовому дворику.